Справжню колекцію прапорів різних військових формувань України зібрав у стінах Свято-Миколаївського монастиря його настоятель архімандрит Меркурій, яких лише стягів тут немає – і сухопутних військ, і прикордонних, і військово-морських, і навіть прапор волонтерів.
У мене там і родилася ідея саме такий вертеп.
Усього більше двох десятків.
Поки що представляє ППО в нас синьо-жовтий прапор з емблемою ППО, а от шапку знайшов без проблем.
Кожен прапор розглядаємо окремо, у кожного своя історія, пов'язана із видом військ.
Очевидно, що тут буде як звикло. У мене є багато прапорів, таких, які вернулися з фронту в знак подяки за волонтерську діяльність, ось, але вони всі бригадні. Вони окремого підрозділу чи окремої бригади. А я от хотів саме родів військ, щоб було. Така задумка була. Бо якби то бригадні були, то треба було би все заставити.
До кожного прапора підібрали головний убір, який також спеціально підшуковував настоятель монастиря.
Хреста поставили з берези як символ в пам'ять загиблих воїнів. Ну, в нас так було заведено, що ті березові хрести там ставили над могилами повстанців. Коли на синьо-жовтий прапор миру капає кров, то він перетворюється на червоно-чорний. Ну, тому він у нас тут присутній є, як на хресті символі в пам'ять загиблих воїнів всіх поколінь.
А почалося усе ще минулого року із різдвяного вертепу, який був облаштований на цьому місці. У попередні роки у нижньому храмі встановлювали вертеп, який росіяни назвали бандерівським, з ялинкою, вбраною у шеврони, каскою та бронежилетом. Тож його у перший рік повномасштабного вторгнення і перенесли сюди.
Ну, а на фоні чого? Ну, нашого прапора, синьо-жовтого. Ну, і от родилася така ідея такого великого зшити. Та стіна поки в нас без ікон, і на тій стіні його так розвішати, а вже попід нього всі інші прапори. Далі Різдво закінчилося, ми вертеп забрали, а цей прапор я не хотів знімати. Там вже ж перемішано, є всіх ченців, які...
Що вийде ціла колекція, навіть і гадки не було. У монастирі ж уже починають готуватися до Різдва. За деякий час тут знову стоятиме вертеп, тож на інсталяцію прапорів чекають зміни. Так само є ідея облаштувати волонтерський куточок.
Ну, вже на наступний тиждень у нас починається Різдвяний піст, і ми будемо вже монтувати знову шопку.
Я ще не придумав, що робити, бо тут знову будуть ялинки, що робити з тими прапорами, бо їх половину треба буде забрати.
З перших днів повномасштабної війни у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі влаштували волонтерський штаб. Сьогодні ж тут продовжують збирати кошти на потреби наших захисників і закликають усіх долучатися. Рахунки для збору коштів ви знайдете у тексті до відео.
На дану хвилину, наприклад, ми зараз збираємо на два дрони. Тому хто має бажання, а бажання має бути, бо ми не можемо бути байдужими і допомагати чим можемо, то хто має таку можливість і бажання донатити нашим волонтерам на придбання цих дронів камікадзе, які будуть нищити русню.